А що, як я скажу вам, що матеріалізація своїх бажань – це простіше, ніж дихати? Звучить дико, правда? Адже навіть для вдиху і видиху потрібні зусилля, робота м'язів і енергії. А ось для втілення мрій не потрібно нічого, жодної краплини твоєї енергії. Цікаво? Поїхали! Всередині кожного з нас, кожного, живе щось неймовірне, нескінченне, божественне джерело. Уявіть, що, просто уявіть, що сам Бог дивиться на світ вашими очима, проживає це життя крізь, крізь наше, твоє, моє тіло. А Він може все. Всесвіт, Бог, Творець, Всевишній, хто називає як хоче. Бог, він поза часом, він поза простором, він поза будь-якими обмеженнями. Він просто є. І він творить через тебе і через мене. Не потрібно жодного напруження. Це легше, ніж той самий вдих і видих. Чому, ти запитаєш, наші бажання не збуваються миттєво, якщо все так просто? Єдина причина – це наші обмежуючі грьобані переконання. Це наші внутрішні стіни, які ми збудували самі. Вони рубають процес втілення наших бажань просто на самому початку, не даючи йому навіть просто запуститися. Але як вони взагалі з'являються і як їх прибрати? Давайте розбиратися. Уявіть, що наше життя – це постійний танець між двома силами, між двома форматами. Перший формат – це світ формує вас. Тут ваше буття визначає вашу свідомість. Все, що відбувається навколо, що ви бачите, чуєте, починає формувати і створювати ваші внутрішні установки. Наприклад, людина була народжена у бідній сім'ї, бачила хвороби, бачила страждання, чула, як всі говорять, що життя важке, грошей немає, успіх – це для обраних. Вона виростає, і ці установки стають точкою твердження, точкою зборки цієї людини. І буття цієї людини визначає думки, що гроші – це важко, здоров'я – це не для всіх, успіх – це для обраних. Це поганий шлях. Дозволяючи зовнішньому світу формувати себе, ми прирікаємо своє життя на самий гірший сценарій, бо навколишній світ часто несе у собі обмеження. Формат другий. Ви формуєте свій світ. Це шлях творця. Віриш мені чи не віриш, просто візьми і спробуй.
Це самий магічний квантовий формат. Ваша свідомість і підсвідомість визначають ваше буття. Це працює так само, але у зворотній бік. Ваші внутрішні установки та переконання починають формувати вашу зовнішню реальність. Будьте божевільними, просто божевільними, незважаючи на те, що трапляється навколо. Для того, щоб досягти не божевільних мрій, потрібно стати божевільною особистістю в хорошому сенсі цього слова. Неважливо, де ви народилися, серед бідності чи серед негативу, у своїй голові ми створюємо власні установки. Гроші – це легко, вони йдуть до мене легко, я гідний здоров'я, я гідний жити добре, гідний жити легко, без страждань. Якщо ви маєте ці переконання всередині, ваша реальність розгорнеться зовсім інакше. Поки ті, хто вас оточував, ідуть за старими сценаріями, п'ють, курять і тому подібне, у вашому житті трапляється удача. Але це зовсім не удача. Зрозумійте, що ці переконання потрібно укарбувати у себе на емоційному рівні, на рівні, на рівні нейронних мереж у нашому мозку. Тому що не просто проговорити, це потрібно у це дійсно вірити. Тому що по-іншому, по стандартному, по заїждженому, по тому, що нам відомо, ми вже жили. Чи привело воно тебе, мене до нашого омріяного майбутнього? Я думаю, що ні. А те, що я тобі кажу, звучить містично, ти в це не віриш. Але що, якщо я тобі скажу, що це та прошивка, це саме то, про що нам не кажуть в школі, то, що не потрібно чути нам, щоб досягти успіху. І тому, тому нам цього не кажуть. Тому нам кажуть, що це фігня і це не працює. А саме це, якщо ти його дійсно додаш у своє життя, ті позитивні установки. Тому що ми живемо з рівня отого негативу, оти, отої правильності, яку нам заклали ті люди, які самі іншого не знали. І це нормально. І нам заклали це як правду, ми сприйняли це як правду, як істину, постійно жили з цією установкою, мали досвід, світ нам казав, що да, це правильно, бо мозок шукав підтвердження. Мозок це сприйняв як правду, як реальність, як дійсність, як істину, і шукав підтвердження. І ми здобували досвід, наші нейронні зв'язки ставали сильнішими, і нічого нового ми не отримуємо. Почуй мене, що нічого нового ми з позиції негативних установок не отримаємо нового життя. Тільки з другого формату, з позиції творця, з позиції закладання, перепрошивання нових установок, нового бачення, нового думання. Да, це непросто. Но люди, які виросли з тобою, скажуть, тобі пощастило. Це випадковість. Але насправді це зовсім не випадковість. Твоє щастя, твій успіх, твоя удача стається тому, тому з тобою, що твої внутрішні переконання почали визначати твоє буття, то, яке ти хочеш. Твоя реальність пішла в іншому напрямку, тому що ти її направляєш зсередини. Ти змінив перше джерело. І тепер давай повернемось до нашої основної теми. Виконання бажань відбувається миттєво. Чому? Тому що часу не існує. Час – це ілюзія. Це просто цифра на годиннику. Єдина умова – це потрібно відмовитися від старого. Наші бажання блискавичні. Єдина річ, яку ми маємо зробити, це позбутися обмежуючих переконань, до яких ми звикли. Ми звикли, що наше буття визначало нас. Але час відвикати від цього. Скажи собі, все, досить. Відтепер моє внутрішнє буде визначати мою реальність. І я буду визначати своє внутрішнє. То, де твій фокус уваги, з якими думками ти фокусуєшся, таке буде твоє майбутнє і теперішнє. У нас є та сила. Сила дана Богом, Всесвітом, Творцем, який проживає це життя через нас. Сила вибору. Вибору, з якими думками і на що ти фокусуєш світ. То буде проявлятися. Можливо, ти чув чи читав історію про Содом і Гомору. Коли ви зрозумієте цю концепцію, коли ви навіть ні на мить більше не дозволите реальності визначати ваш внутрішній світ, ваші переконання, тоді все почне змінюватися дуже швидко. Оце біблійна історія про Содом і Гомору. Вищі сили наказали, наказали людині з дружиною тікати з міста, яке буде зруйновано, але не озиратися назад. Дружина озирнулася і перетворилася в камінь. Так і в нашому житті. Минулого не існує. Не дивіться назад. Не згадуйте, як вам було погано, як неможливо було піднятися, як неможливо було думати про хороше життя. Не дозволяйте минулому формувати ваше сьогодення. Інакше скам'янієте. Ваше життя – це ваш вибір, це ваш дар. Не дозволяйте навколишній реальності формувати вашу свідомість. Робіть навпаки, формуйте себе зсередини так, як хочете ви. Ви побачите, як ваше внутрішнє починає і почне формувати ваше буття тут і зараз. Це легше, ніж дихати, бо для цього не потрібні дії, лише відмова від, від внутрішніх заборон, від внутрішньої клітки, яка була нав'язана цією реальністю. Припиніть озиратися назад. Ваша, ваша реальність формується тут і зараз вашими переконаннями. Дозвольте собі мати те, що ви гідні. Це ваша сила і це ваше життя. Ваша сила і ваше життя у ваших руках. Ніхто, знову ж, нікому не потрібно, щоб ви жили добре, класно, круто. Потрібно, щоб ви були зручні, щоб вас можна було використовувати, але не щоб ви творили, щоб ви виривалися, щоб ви досягали, були багаті, успішні. Це потрібно вам. Вам, в першу чергу, повна, тотальна, глобальна відповідальність за кожен подих, за кожну дію, за кожну думку, за кожен крок, за кожне слово. І коли ви будете направляти все своє єство на користь собі і свою, своєму теперішньому, бо теперішнє формує майбутнє, бо в майбутньому знову буде тепер. Ви не повірите мені, поки не спробуєте. Поки тупо, елементарно не спробуєте це змінювати в своєму житті. Потрошки, маленькими кроками, бо тому, ж, тому що ваші негативні установки були закладені впродовж всього вашого життя. І отак за одну ніч себе не перепрошиєш. Но пам'ятайте ще, що люди хочуть змінюватися тоді, коли їх прижимає. Просто це класика. Знаєш, знаєте, як в Шекспіра, це класика. Це база. Люди міняються тоді, коли їх прижимає в хламіну, в хлам, просто от в підлогу, в пол. Коли стається просто от саме-саме гірше. Вони тоді хочуть змінюватися. Коли все класно, коли все круто, коли все нормально, нормально, буденно. Мінятися, мінятися ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Не будьте тими людьми, не чекайте, щоб життя вас прибило до підлоги. Тому що цього може не статися. І ви будете жити своє комфортне, нормальне, но не омріяне життя. Піднімайте попу, система, дисципліна, звички, медитація, харчування, фізична активність, книги. Якщо потрібно оце все разом, заходьте в мій клуб, заходьте в мій клуб. Більше це не клуб, це більше територія нової реальності. Це територія, на яку ви заходите і починаєте себе змінювати. Починаєте формувати в цій території свою територію для свого нового життя. З тобою був Богдан.
і надихаючий. Частина мого життя. Проект ІНТЕГРІТІ. Стаємо кращі разом.